Україно, привіт! Хочу зняти такий огляд стосовно вашого автомобіля і мастила, а вірніше ситуації, коли ви робите заміну мастила і в поддоні, в самому мастилі ви бачите таку нібито хлопок або стружку, або маленькі крупинки металеві, алюмінію або ще якісь інші. Якщо вам пропонують заляти якийсь очисник, який промиє нібито двигун і ви поїдете далі, хочу вас попередити і показати ситуацію, чим це погано і які можуть бути наслідки. Так що поїхали. Спочатку почнемо з того, що якщо, наприклад, ви робите заміну мастила і знімаєте, і у вас з фільтром ось така річ, тут видно, бачите, такі нібито блискунці. Це все стружка металева, верніше нібито пил. Якщо ви знімаєте фільтр, він у вас ось в такому стані, найперше, більше всього, що промивка двигуна нічого не дасть і нічого з цього доброго не буде. А тепер дивимося наслідки, що зробила ось така річ. Ось стружка, я не знаю, як її краще так показати. Ну, її видно, там он блистить. Що може бути після того, як ви промиєте двигун, побачивши ось таку річ в своєму мастилу? Після промивки, хочете ви то чи не хочете, але в каналах залишаються частинки цього самої стружки, і вона не завжди вимивається. Якщо вона вимивається, то вона вимивається в ваші вкладиші. Ось, саме таке тонке. Зараз покажу ближче. Наслідок цього просто провертає вкладиші. Ось це у нас корінь. Це шатунні вкладиші. Ось ми бачимо, що з них робиться знов корінь. Мотор навіть дав клина. Повністю заклинив коленвал. І на одному шатуну навіть провернуло вкладиша. Видно задіри. Більше всього, що під заміну або шукати шатун беушний.
Ну, БУ. Або купувати новий. Дуже добре, якщо, наприклад, та сама стружка потрапила лише на постіль там, ну, вкладиші колінчастого вала, і постілі ось, в принципі, в більш-менш нормальному стані, ну, тобто воно там його провернуло, але критичних таких задір і такого іншого нічого немає. Але найгірша ситуація, коли ця ж сама стружка потрапляє в канали ГБЦ. І ось бачите, що робить. Постіль повністю жувала. Тут тільки один маленький задірик. Але постіль потрібно відновляти. Потрібно відправляти на відновлення і робити, ну, постіль розподільчого вала. Так що така штука. І в таких ситуаціях, мабуть, як кажуть, найкраща така, не пословиця, а приказка: 100 раз, 100 раз відмірь і один раз відріж. Тобто, якщо ви збираєтесь промити двигун і хочете, щоб він далі їхав, після того, як ви бачите стружку, краще все-таки його вскривати, зробити заміну вкладишів, таке інше. Ну, тобто дивіться мотор, відразу можливо робити капіталку. Так що я думаю, що промивка двигуна такими речами при стружці і такому металевому пилі в двигуні, це вірогідність того, що машина поїде, 50 на 50. Так що думайте, вирішуйте і всім, як кажуть, мирного неба над головою і щоб ваші коники їздили.